Слава Ісусу Христу! Так Бог скерував, що послав мені в житті Вітю зі Львова, колись був у мене жив. А зараз так послав людей таких, що я знаю, де його можна завести. Він безхатько зі Львова, не має де жити. І везу його в ребцентр, реабілітаційний центр, там йому буде добре. І так само Бог мені послав ще одного Вітю. Він спить, капюшоном накрився. І то чисто випадково так сталося, що я його зустрів і кажу, хочеш поїхати? Він сказав, хочу. І теж їде. Буквально після вчора я йому запропонував, а він сказав, що хоче. І ми їдемо в Шацьк. Пацанам нормально там буде. І десь Бог змилується над ними, после своє благословення на них. І вони тут остануться і буде їм добре. Амінь.